Бродівські волонтери просять допомогти з овочевою продукцією для сухих супових наборів. Більше Василь Маховський.
Хочу подякувати і звернутися до наших голів, голів сільських рад, до священнослужителів і взагалі до всіх громадян нашого міста і району в зв'язку з тим, що зараз на передову ми, як громадська організація «Захист Плюс», волонтерська організація міста Броди, якою керує Наталя Микула, збираємо овочі і сушимо для наших людей, для наших хлопців на передовій, це супи і борщі. Я дуже прошу вас допомогти нам в організації овочів і фруктів, які нам конче не потрібні. Чому я це кажу? Справа в тому, що не так давно, десь, напевно, тижнів два по телебаченню, я вже побачив таку картину, що на передовій хлопці на нульових блокпостах їдять ну, гнилу картоплю. Я розумію, що на другій, третій позиції вона там не потрібна, а от на перших нульових постах вона обов'язково потрібна. Ми вже відправили до Дня Незалежності на дев'ятсот чоловік. Зараз ми знов нафасували, в нас вже було насушено, нафасовано вже десь приблизно теж до, до тисячі людей ми можемо накормити. І з понеділка будемо відправляли їм новою поштою. Наш офіс знаходиться по Залізничній сорок чотири. Я дуже вас прошу допомогти нашим хлопцям.